Думки під час затору. Чому не можна повторити чийсь кейс? Чому не варто вестися на кейси в принципі? Питання тут просто в тому, що у формулі успіху чужого, у тих от усіх красивих кейсах, там, крім вашого виконавця, того, який зробив цей красивий кейс, є ще одна дуже важлива складова. Це конкретно той клієнт, якому цього кейса робили. І тут дуже важливо зрозуміти одну єдину просту істину, яка повністю міняє парадигму, повністю міняє ваш погляд на цей світ. А саме те, що в тій формулі не було вас. А так як там не було вас, значить, повторення отієї формули на вашому випадку неможливе. Бо ваша енергія, ваші зусилля, ваш досвід, він скоригує будь-яку формулу. І якщо цей досвід буде негативний, якщо цей досвід буде недостатній, то це, відповідно, перекриє можливість тому виконавцю, який робив, можливо, тисячі разів уже шикарні результати для інших клієнтів, але з вами у нього не вийде. Просто-напросто, тому що там є ви. А до того в інших кейсах у нього були інші клієнти.